Друзі, ми перебуваємо у притулку у кімнаті, одній з наших кімнат з тваринами. Я хотіла вас спитати, бачите, у нас такі страшнющі, взагалі будівля, вона, бачите, яка страшна. Страшна, але тут головне, тут тепло, тут все робиться для тварин, тут найкраща їжа, все найкраще. Не про це справа. Хочу пофарбувати вікна, хочу їх вимити і хочу їх пофарбувати. Ну, всередині я не зможу їх вимити, тому що вони такі, ну, просто вони тут забиті, ще там решітка всередині, ну, це не вийде все це так зробити. Але пофарбувати я хочу, тому що з них сипеться, постійно сипеться, це лушпиннями стара фарба. Неможливо нормально протирати ганчіркою, тому що ми чіпляємося за оцю стару фарбу, да? Ну, розумієте всі ці справи. Що я хочу зробити? Невдовзі, коли буде тепленька погода, коти вийдуть у вуличний вольєр на вулицю дихати свіжим повітрям, а я ж візьму фарбу, пофарбую тут по лазі. А, до речі, бачите вікно? Вон. Там ще десь були тріщини. Ну, така будівля у нас є, на жаль, іншої немає. Але і за те ми також дуже-дуже вдячні. Тут врятовано дуже багато життів і багато тварин отримали квиток у щасливе життя у родині. Тож, хотіла задати таке питання. Мені в білий колір фарбувати вікна чи в якийсь інший колір? І чи фарбувати мені батареї внизу? Батареї, нагадую, вони не працюють. У нас тут відрізане опалення, у нас електричне опалення і твердопаливне, тобто комбіноване, в залежності від погоди. В який колір мені пофарбувати? В білий колір? Чи можливо, якийсь кольоровий колір? Не можу придумати, бо все одно із середини вікна будуть такі. Ну, їх неможливо відкрити, їх неможливо. Ми отам проколупали, щоб було вікно. Тут не продумане вікно, тут все всередину є вікно, а там була глуха рама. Ми витягали скло і ставили туди, он, бачите, таку штучку, як вона, сітка називається. Що мені робити? Що ви можете порадити? Тому що я просто не знаю, як мені... О, до речі, бачите, кот іде. Бачите, в нього хвоста немає. Це наш конструктор. Конструктор його звати, тому що минулого року він, в общем, він був повністю переламаний і він зібраний заново кіт. В нього немає хвостика, в нього таким іксиком задні лапки. Але він ходить і самостійно ходить в туалет, навіть бігає. Це таке. <laughs> А, до речі, робила сьогодні вакцинацію. Все в кучу сказала. Друзі, ще раз, в який колір пофарбувати вікна? Просто в білий зробити чи щось кольорове? І що пофарбувати непрацюючі батареї? Чи взагалі їх не фарбувати, не витрачати свій час? Що ви порадите? Що зробити? Дякую всім за увагу.